Накрыло просто весь центр города. Сгоревшие автомобили, поврежденные дома.
Про масований обстріл міста Шебекіно у Бєлгородській області уранці повідомив її губернатор В'ячеслав Гладков.
Большое количество разрушений на квартирные дома, частные дома. Много единиц частного транспорта сгорело, 4 человека пострадало, всем оказывается помощь. Никто, слава богу, не погиб.
За його даними, обстріл вівся з градів.
Пожалуйста, вот снаряд. Точнее, не снаряд, часть ракеты РСЗОшной.
Додав, близько 300 дітей з Шебекинського та Грайворонського округів евакуюють до Воронежа. Згодом Гладков повідомив також про обстріли Новопетрівки та Богун-Городка. Також вночі у російських телеграм-каналах почали з'являтися відео, як стверджувалось у повідомленнях, пожежі на Афіпському нафтопереробному заводі у Краснодарському краї.
Беспилотник в НПЗ тоже полыхает.
Губернатор Краснодара Веніамін Кондратьєв підтвердив, на підприємстві горіла одна з установок з перегонки мазуту. Попередня причина – приліт дрона. Військовий аналітик і головред порталу Defense Express Олег Катков розповідає, що цей НПЗ мав прикривати комплекс ППО «Бук-М3». За даними прокремлівських ЗМІ, надсучасне та унікальне озброєння.
Буквально впритул, там метрів 100, то там знаходяться позиції 90-ї зенітної ракетної бригади, яка у 2020 році з величезною помпою отримала найновіші аналоговнєтні комплекси БУК-М3. Ну, це нова версія цього радянського зенітного ракетного комплексу, які, знов-таки, за аналоговнєтними повідомленнями російських ЗМІ, можуть збивати все абсолютно. Там не тільки, там, звісно, дрони якісь, там літаки, вертольоти та навіть гіперзвукові ракети. Це офіційна цитата з російських ЗМІ. Ну і тут вже лише питання. А тут два варіанти. Або БУК М3 він не може прихопити навіть, ну, об'єктивно доволі дешевий дрон камікадзе, або у РФ немає можливості прикриття таких стратегічних об'єктів.
Також у російських пабліках повідомлялось і про чергову атаку на Ільїнський нафтопереробний завод. За інформацією місцевих екстрених служб, інфраструктура підприємства не постраждала. Макс Грабовський, Радіо Свобода.